Я на Петросі в два п'ятдесят зайшли ми. Ось Петрос, дві двадцять. дві двадцять висота. Не знаю, чи мене чути. Дуже ж вітряно і хмарно тут. Ось так казівник. Ось капличка. Хрест наш. Хрест, капличка. Дуже хмарно. Вчора було вітряно і більш прозоро все. А сьогодні ось так затягнуло. Петрос. Ось так нова капличка. Стара вже надто зігнила з часу. Ось там, до речі, ось там е, Говерла. Затягнуло її е, хмарою. Погано видно дуже. Все, буду закінчувати, закінчувати відео.